Вітаю, друзі! В Німеччині пройшов парад на підтримку Хезболи і Хамасу. Жінка в Одесі з прапором Російської Федерації намагалась заманити людей до будинку профспілок. Російський військовополонений жаліється на те, що його тут погано годують, а Лукашенко прибув до Росії і як його там зустрічають. Про це і ще дещо сьогодні детальніше.
Wir werden immer bei dir sein!
Так, ось так просто в Європі, в Німеччині вони можуть це робити, тому що, ну, вони ж, типу, не Хамас підтримують і все таке. А незалежну країну, яку жахливо Ізраїль атакує. Тому що як це працює? Різні території, різні тероформаційні організації атакують Ізраїль, а Ізраїль має що робити правильно? Він має робити нічого, тому що ось так. Ізраїль, перестань захищатись, просто дозволяй щоразу на себе отак нападати, і все буде окей. Всі люди в Європі, які жодним чином не дотичні до тих країн, фактично, будуть дуже впроти. Хотів пожартувати, що Гітлер в труні перевертається, але в нього немає труни, і фактично він би зараз перевертався в іншу. В яку сторону крутяться прихильники Гітлера наразі? Тому що в Німеччині мігранти ходять по вулицях і щось кричать. І вони такі: ні. Але вони кричать проти євреїв. І вони такі: так, <laughs> як це має працювати? Про це вже багато говорили, але я теж хочу потицяти, тому що, ну, це капець. На плюсах показали сюжет, в якому показали російського військовополоненого, котрому не дуже комфортна їжа в цих умовах. Щоправда, більшість з них в цьому ж сюжеті, я його повністю подивився, розповідає, що все класно і все влаштовує, дуже зручно і комфортно, але один <laughs> знайшовся, якому не подобається.
Щоправда, є і незадоволені умовами, як от Ілля з російського міста Володимир. Йому не подобається і усе навколо,
Климат не очень.
і конкретно меню.
Ну, какой-нибудь салатик, опять же, ну, какой-то оливье, ну, не просто же огурец порезанный, ну, как-то. Ну, что-то такого вкусненького, домашнего.
При цьому Ілля смокче м'ятну цукерку.
Відверто не розумію, чому настільки жорстокі умови для російських військовополонених. Ну, об'єктивно, якщо ви вже нарізаєте огірок, що не можна олів'є зробити, ну, come on. Для проформи так виглядають українські військовополонені, що повертаються з російського полону. Я навіть не вставлятиму, тут просто піксель поставлю, щоб ви розуміли, тому що це показувати не можна, YouTube такого вже не пропускає. І це ще ті, яким пощастило повернутися додому. А скільки їх там лишається, а скільки з них навіть туди не дістались, тому що Росія не дуже поважає конвенції. Щоб такого було менше, потрібно не забивати, а допомагати нашим військовим. І зробити це можна через фонд «Повернись живим», що знаходиться внизу у описі, або через будь-який інший, якому ви довіряєте. Друзі, наразі кожна гривня потрібна. Одеса. Жінка вирішила постояти з прапором Російської Федерації.
Ушла и выкинула это. В помойку смыла.
Ты что, дура, тебе мало?
Что такое? Что случилось?
Что такое? Что случилось? З посмішкою питає вона. Про фонд «Повернись живим» треба було, напевно, після цього сюжету розповідати, було б ефективніше.
Ты что, наркоман?
Поняла? Я сейчас залезу.
Нет зажигалки, давайте спалим.
Пошла нахуй отсюда.
Зачем вы это делаете? Зачем вы это делаете?
Что я делала?
Вылезла оттуда.
Как вы разговариваете?
С кем? С тобой, как мы разговариваем? Ты еще человеком являешься?
Варюга, блин. Діти гибнуть, вони дітей вбивають, ти тут тряпку цю вішаєш, ти тварь.
Полы бы лучше дома помыла.
Вы не знаете, кто детей убивает, я вам сейчас всю правду расскажу.
Знаєм, блін. Полчаса назад був прильот, людина загинула від чиєї ракети, вилізла отсюда на...
Вы думаете, что это сделала Россия?
Да, пошла отсюда.
Ты это сделала.
Бідні несвідомі одесити, вони ж дійсно весь цей час думають, що Росія по них ракетами стріляє, але ж це не так.
Пошла отсюда, бо сейчас буде морда.
Нервов не хватает.
Тебе завтра найдуть.
Дивлячись на таке, складно провести межу між наглістю і тупістю. Вона це робить тому, що дійсно вірить, що Росія нічого поганого не робить, чи навіщо? До речі, про навіщо? Ми вже говорили сьогодні про дивні речі по типу парад в Берліні, але не менш дивна штука відбулася на Росії. Там комуністи вийшли на протест, несанкціонований протест проти закриття Ютубу.
Мы считаем, что сегодня власть, правящий класс, представляющий интересы олигархического капитала и сросшейся с ним высшей бюрократии, в том числе силовой, продолжает последовательно, неуклонно закручивать гайки политических свобод.
Ось так це виглядає, і тут в нас просто все. І нет блокировки Ютубу, да свободе информации, за свободу мысли, слова, собраний. Ютуб не роскошь. А я от не впевнений, Ютуб це той ще прояв буржуазії. Ще й средства производства знаходяться за рубежом. Даешь слово рабочей правды. Интернет – оружие пролетариата.
В завершение, товарищи, мы традиционно на память для наших потомков, для детей и внуков, или для молодых коммунистов, которые придут вслед за нами, мы просим, кто не боится свое лицо засветить, сделать небольшое фото.
Ех, блін, ви ж комуністи, ви не тим займаєтесь. Дивіться, ось скільки у вас там людей стоїть. Значить, так, у вас там 17 чоловік виходить, 17 маленьких комуністів. Давайте по канону. Значить, семеро з вас ми одразу прибираємо, тому що репресії. Двох стратоцитом, двох голодомором, залишається 6.
Міняємо квартири одне одному, тому що переселення. Двох, ні, чого двох, трьох забирає війна, і ще двоє помирає, тому що немає нормальних умов, туалетного паперу, цигарки без фільтру, медицина, тільки хірургія, норма, інше лайно. Залишається один, який просто має тужити за всім тим, що було, як було добре.
Не бойся нас, сотрудничай.
Комуністи мені завжди здавалися таким собі апофеозом російської наглості і лицемірства, тому що в цілому росіяни дуже тяготіють до всього ось цього західного, до технологій, до комфорту, бла-бла-бла. Але при цьому, звісно, поводять себе як орчатіна. Але комуністи, вони прям від самого початку канонічно мають бути проти всього того. Але коли вони намагаються в комфорт технології і ось все це, прям максимальний рівень у тієї крінжатіни. Олександр Григорович Лукашенко приїздив до Путіна на день народження і зустрічали його наступним чином.
Ваше превосходительство, ваше превосходительство, уважаемый Александр
Відгальмувався навіть Лукашенко. Йому в Білорусі так не вилизують, як ось тут біля трапу.
Превосходительство, уважаемый Александр Григорьевич.
Превосходительство, ось їх намагання знову в царство, в імперію, це...
Позвольте от лица президента Российской Федерации приветствовать вас. Спасибо.
Та одразу видно, наскільки Путін цінує подібні жести з боку президентів інших країн, хай і диктаторських, хай і тих країн, які, по суті, є частиною Російської Федерації, зберігаючи умовну автономію, але разом з тим майже область Російської Федерації. Звання жінки року в номінації за хоробрість отримала, хто б ви думали, жінка Навального. Вручала Тереза Мей. Важко сказати, як це працює. Ось у нас є величезна кількість українських жінок, що щодня ризикують життям, захищаючи свою країну і цінності демократії. А ось у нас є жінка, яка тусила з Навальним. І все. Ні, якщо серйозно, безумовно, у неї дуже великий бекграунд, і вона там багато чого робила сама. Що там зараз робить ФБК чи фонд Навального? Вони збирають гроші для людей в Суджі, в цілому в Курській області. Там.
У меня просто желание просто бросить все к чертовой матери. Нафига мне это надо? Я абсолютно международно конкурентоспособный человек, я устроюсь и заработаю себе сам на жизнь, и визу получу и все остальное. Да? Я много что делаю полезного, хотелось бы за это все-таки выслушать некие слова благодарности.
А, здається, я знаю, чим вони займаються. Вони продовжують намагатись сидіти на кількох стільцях, подобатись громадянам Російської Федерації, щоб в разі, якщо завдяки українській жертовності колись російський режим паде, вони могли прийти там до влади і все у них було добре. Ніде не помилився. Питання риторичне, можете не відповідати, бо ні, ніде не помилився. Друзі, вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна.
Там все більше почали про перемовини розмовляти, про вступ України до НАТО і не юридичну відмову від наших територій, а відмову від намагання їх відвоювати військовим шляхом. Напишіть краще про це, що думаєте. Я не коментуватиму.